Добрий день, ви на каналі Костянтин Грубич, і ми в гостях, як я обіцяв, у селі Кухарі. Це хатина Анатолія Прудіуса, це хлопець, чоловік, йому 23 роки і 24. Вибачте, ось минулого разу ми вже познайомилися. Толік, сирна бабка по-кухарівськи. Починаємо?
Починаємо.
Так, я бачу, це вже домашній сир, родзинки. Це манка?
Манка,
Ага.
яйця, цукор, сода і ваніль. Саме все є, що дома у кожної господині, в кожній оселі. Воно доступне, смачне, корисне. Сир звичайний, коров'ячий, в печі відтоплений.
Розписана. Хто це її розписував, так обмалював?
Анатолій. Він сам і розписував.
Нагадую, це Василь і Олеся Вінгльовські. Це місцевий священник і вчителька ви історії. І ваш колектив як називається?
Ну, у нас там два колективи, два кольори і дивоцвіт. Але зараз, скажімо так, вони об'єднані, бо трошки війна внесла свої корективи. Тому ми так разом, як учасники двох колективів.
Боже, яка у вас гарна вишиванка.
Дякую. Подарок парафіям до дня народження.
Ух ти. О!
Сир подрібнить.
Доки ми балакали, тут уже робота йде, так?
Додаємо яйця. Яйця домашні, свіженькі. 4. Ну, так як я готую 4. Є більше, кладіть більше, воно не завадить.
Я думаю, а творога скільки сиру?
Приблизно тут, так, на око в мене все. Я не вимірюю нічого вагами. Приблизно десь 1,5 кіла.
Ага. Це ти кажеш, що у кожній господині таке є.
Ну, має бути.
В селі має бути.
Якщо господиня, то сир має бути.
У мене немає сиру, корову не тримаю.
Таке буває вже.
Колись тримали кози.
А кози є.
Ні, вже нема.
Немає зараз.
Вже нема.
Діти виросли і вже менше вони п'ють молока, <laughs> споживають. Колись ради дітей тримали.
Толік, ти кажеш про господиню, а коли в цій хаті з'явиться господиня?
Ну, це я не можу так сказати, коли це буде. Але ж, думаю, може буде.
Але ти не проти.
Я не проти.
Я скажу, що кандидатури ще немає, тому що можуть записуватись, ставати в чергу кандидатури.
Тільки
Ми би дуже хотіли, щоб він не був самітнім, бо такий хлопець, як скарб, все вміє. Господиня буде відпочивати, буде королевою.
Їздити по курортах.
Ну і так буде вдома корова.
Ну, але чи це не буде необачний крок, якщо ти одружишся і вона зразу все побачить, що ти вмієш готувати, все, вона на голову не сяде, ні?
Якщо робити це разом, якщо це робити, будь-яка робота, немає чоловічої роботи, жіночої роботи. Є домашня робота, яку треба зробити. То я думаю, якщо домовлятися один з одним, то буде добре.
Ну, а тут у вас, звичайно, що зараз війна і не до цього, але якісь вечорниці, раніше ж як, хлопці з дівчатами знайомилися на спільних якихось забавах, то зараз з цим як?
Ну, забави є і були тільки, і були раніше, зараз забави трошки інші, вони видозмінені. Ну, мені якось було не до забав, якось не ходив я по тих забавах. Ну,
Я думаю, що ми тобі наречену знайдемо. От.
додаємо цукор. Цукру 12 столових ложок. Це воно буде солодке, але не приторне.
А солі ні?
Ну, можна й солі, я не даю солі.
Можна дрібку для збалансування смаків. Так кажуть.
Є в нас родзинки. Родзинки можна промити теплою водою і просушити, щоб вони вологи багато не натяглися, але були такі не зовсім сухі. Вони вологу візьмуть при випіканні від цього сиру, що є. Тут у мене пачечка 200 грам.
Слухай, де ти береш рецепти? Це, можливо, якийсь записник, є книжка, чи сам вигадуєш?
Дещо є таке, що десь від когось почув, щось своє добавив, гостям сподобалось, та й добре. Моя мама смачно готувала. Можна сказати, більшість всього від мами я навчився.
А чому готувала?
Ну, готувала, бо я зараз окремо живу. <laughs>
А, ага. А це чия хата?
Це хата, ось на фотографії, оце хата цієї жінки. Це Софія Павлівна Боряк. Вона, ну, була тут господинею вже років 11, як спочиває.
Це вона там на фотографії взагалі?
Да, ось вона молода.
Угу.
Ну, я цю людину, по суті, вона мені чужа, але я до її, якби, бережу все це учіння її.
Учення.
Доріжки, горшечки, макітри, одяг, хустки, вишиванки, все, що вона любила, все, чим вона користувалась, це все я нікуди не дів, доглядаю, користуюсь.
Чарки теж її?
Все її, все.
Тобто вона могла і любила гостей приймати.
Да, вона дуже гостинна була.
А це ти хату купив чи як? Чи...
Ні, це так, взяли мене на роботу, я переїхав сюди жити. Тут я працюю в Тетереві в школі. Викладач, вчитель.
Вчитель?
Вчитель.
Якого предмету?
Географія, біологія, трудове навчання. Є хата.
А, це не з цього села ти.
Ні, я не з цього села, я взагалі з Житомирської області.
А з якого ти? Ну, це ж сусіди.
Да.
О. А цими чарками користувався вже хоч раз?
Користувалися, звичайно.
Ага. Тобто.
Є в мене таке, чим я не користуюсь, воно так, тільки для вигляду. А є таке, що подається гостям на стіл. Родзинки додали, додаємо манки. Манка, звичайна, є чиста манка біла, а є така трошки з крупинками такими.
Тут крупнішу треба.
Крупнішу треба. Вона тоді краще набухає і, ну, я завжди такою користувався. Теж 12 столових ложок.
Тобто і цукру 12 ложок, і цього ложок 12.
Так. Чим більше ми перемішуємо, тим більше воно збагачується киснем. Воно буде таке більш пористе, таке воздушне. Додаємо звичайна харчова сода. Я на око, бо я вже знаю скільки, приблизно пів чайної ложечки. Не гасити, бо сир має свою кислинку і воно там все погаситься. Але коли додаємо соду, гарненько все треба вимішати. І цукор ванільний. Пачечка. Там 8 чи 10 грам. Так, для аромату.
Боже, хто це?
Наша парафіянка і учасниця колективу.
Учасниця.
Подруга.
Ну, я називаю тетя Катя.
Подруга?
Подруга, заходь.
А ну, яка там подруга? Ну показуйтесь, у нас все прямо.
Двері не закривай.
О, які подруги! Добрий день!
Добрий день.
Як вас звати?
Ой, Катерина Іллінічна.
Катерина Іллінічна, ви знаєте, що без пісні ми сюди не запускаємо?
Да я плачу, їде, Олег поїхав на війну.
Чого?
Сині бойові.
Тільки що треба, щоб тільки провело.
А
І не добув відпустку?
Ну, все, поїхав, зуби посипалися, захоче зуби ставити.
А, ну то він ще не поїхав, тетя Катя.
Зуби посипалися в нього. У
Він ще відбуде
Але все одно.
п'ятницю поїде, у п'ятницю їде.
відпустку.
Ну, все одно вже то зуби.
То не плачте зараз. Ну що зробиш?
Ще хай Господь береже всіх наших воїнів.
У мене теж.
І в мене брат воює теж в Бахмуті.
У нього брат на війні, в мене у сестри чоловік на війні.
І брат був поранений під Бахмутом. І тепер знову його десь туди на Краматорськ відправили.
І зять ранений був, і син був ранений.
Старший.
І опять поїхав.
А вже давно він воює?
З самого начала.
Ну, як з вторгнення.
Ну, з лютого.
Да, з лютого, з лютого, з лютого, з лютого, з лютого. Ой.
Ой, біднесенька. Ну.
Тіті Катні хлопці займаються байдарками, гребля.
А у вас що, багато синів?
Два.
Два. Ну, менше займаємося байдаркою.
Але вони спортсмени.
Так.
Байдарками.
А оцей, що на фронт пішов і воює, скільки йому років?
Ну, це ні, це 55 буде.
А вам?
55 теж. 50, 75. Да.
Що 55 років він воює? Так мені 55.
Воює. Цей рік воює він.
Ну, 67-го року.
Да, 60.
А я 68-го. Так ви мені як...
68-го він, 68-го.
Я 68-го, так ви моя мама.
Да. А я ви думали, хто?
О. Ну, ви молодше виглядаєте.
Я вам скажу, що тетя Катя, ну там в мене є ще одна парафіянка.
Ой.
<laughs> Всюди.
Їй 85.
В церкві, на всіх богослужіннях, в клубі, на всіх репетиціях, на всіх концертах, вона з нами всюди.
Да.
Я навіть часом запитую, вам не важко їхати?
Так.
Там Пісківка, ОТГ, де Анатолій працює.
Я
Вона каже, я їду. Вона завжди готова їхати.
не знаю.
І вони просиділи всю окупацію тут, нікуди не виїжджали.
Ну, тут просидять.
Я не розумію, про що ця наша історія. Про сирну цю бабку чи про життя.
Чи про війну.
Ой, все в кучі в нас.
Все
Так,
У нас
впирається.
бо це життя.
все в кучі, бо така важка життя пройшла цей рік, що дуже, дуже важко. Ну. Далася вона. В погребі просиділи десь 1,5 місяця.
Що люди мали провести щасливу старість, то вони
Да.
Ой, я не знаю, як це.
Думаю,
Як оце повернулося. Я зараз хвилююся так, тому що не хочу це знімати. Я просто тьотю Може вас тьотя називати?
Так, я теж називаю тетя Катя.
давай, тетя Катя, тетя.
Тьоть Катю зараз обніму, і ми повернемося буквально за мить.
Ну, таке сирне тісто наше вже готове. Форму я не змащую олією, воно не пристає.
Тому що там свій жир є.
Да. І жиру достатньо тут.
А це ж сир від твоєї корови.
Сир від моєї корови. Корову звати Одарка. Потім
Бач, сам відповідає на всі питання. Чому Одарка?
чомусь так вона от подивився я на її, і Одарка вона буде. <laughs>
А ти її ще телятком взяв чи як? Чи ні?
Ні, вона вже до нас.
Вона вже була при хаті.
Да, вона. Ні, не при цій хаті.
А скільки зараз коштує корова?
купили.
Ой, корова дорого коштує. А ще дорожче коштує її нагодувати.
Обслуговування корови.
Слухай, я.
Ну от яка зарплата вчителя? Вистачає на корову? На все хазяйство?
Вчителя зарплати вистачає на корову, на себе вже не вистачає.
А отож.
Це ж коровка во время війни. Ходила вона по селу.
У село.
Нам зробили ще її жалко, там це тетя Аня вона підійде. Ми забрали ту коровку, попросилися у сарай там до одної жінки, і ми її гляділи десь місяць.
А вона ще була й тільна.
А вона й
Три.
На війну перебула.
тільненька була. І ми прийшли.
І вона чекала Толю, поки він повернеться, і тоді через тиждень отелилася.
Да. Да. І як ми забрали її у цей сарай, поставили, нагодували, дали їй їсти, там вже, каже, жінка ветеринара, ця Валя, на її, мабуть, кліщі. Ну і думаєш, я ж побачу всі кліщі, таку подивлюся по її. Як вона плакала, отаку сльоз, корова
Корова?
Корова плакала, да.
плакала, отаку сльози лилися, наче хто із чайничка водичкою лив. Це тільки треба було побачити, як вона плакала.
А корова плаче.
Нам вже так жалко було її, що не можу вам передати, як людину, як вона бідненька плакала.
Ну, а тепер бачите, який сир дає.
Да, який тепер сир вона дає?
Да.
Ну, вона плакала, це страшне.
Готова наша бабка для випікання.
Це страшне.
І ставимо її в піч. Піч має бути гарно витоплена.
А якщо духовка, то 180.
В духовці 30-35 хвилин 180 градусів.
Закривай, це, Толя, покажи, що закривай.
І піч не лишаємо відкритою, а закриваємо.
Ну то. Що побачила, що молода. Як духовка.
Піч має бути гарно витоплена. І отака в нас буде бабка.
А те, що пригоріло, нічого?
Воно не пригоріло, воно сир жирний. Цей жир спливає доверху, і оце утворюється така скоринка.
Ага. А ми зможемо потім її розрізати, щоб подивитися?
Звичайно, звичайно.
Тьоть Катя, що скажете?
Буде смачно.
Смачно.
Смачно пойдет.
Пойдет?
<laughs> Смачно буде. Він нас угощає, вона дуже смачна.
Ага.
Знаєте, а в якій тримати руці вилку, а в якій ніж, я досі не знаю.
Не розказати.
Не попадало мені в ресторан попасти.
Ну, що попаде за свою життя.
Що, жодного разу не був в ресторані?
Ні. Ну, отака вона в розрізі.
Дивіться.
Ну, слухай, а вони ж такі люди, вони такі прискіпливі, оце подивляться, скажуть, так воно ж згоріло.
Сочні.
Ну, вона ще гаряча.
Воно не згоріло. Хай спробують приготувати, а тоді скажуть, згоріло чи не згоріло.
Все залежить від сиру.
А чорне чому?
Воно не чорне, воно коричневе від жирності сиру. Ну і від того, що в мене піч була натоплена.
Ага.
Воно було в жару.
І в духовці воно не таке буде.
У духовці ми можемо заглядати, крутити з різних сторін, як воно там заглядаємо. В піч я піч знаю. Вона натоплена, я засунув і вийняв.
Клас. А його їсти треба охолодженим чи гарячим?
Можна холодним, можна гарячим, можна до чаю, до кави, на сніданок, на вечерю. Воно схолоне буде тримати гарну форму.
Ще гаряче, ви знаєте, друзі? От. Але,
Воно коли вистигне, воно.
по-перше, коли воно вистигне, воно триматиметься купи. По-друге, я чомусь хвилювався, що воно буде засолодке. Ні, не солодке. Тьоть Катя, ну ви вже куштували не раз цю запіканку.
Не раз коштувала, дуже добре.
Дуже добре.
Просто сир може бути кислуватий.
Дуже смачно, дуже смачно. Да.
Ось. Ну, коротше, хорошого ж нареченого ми виставляємо щоб люди з усієї України дивилися.
У нас хорошого, дуже хорошого. Бо побачила, які в нас є молоді хлопці талановиті.
О! Так що дякую тобі, Анатолію Прудіус, за майстер-клас. От, люди, підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, голосуйте, можливо, у вас є наречені, дівчата, які ось готові приїхати в Кухарі до такого неперевершеного господаря. А ми ще далі покажемо господарство Толіка. Покаж нам там, де і корова, і кури, що ще в тебе?
Покажу. Індики, кролі, теличка, гуси.
О, так що ми не прощаємося. А далі ми це все, що наготував Анатолій, будемо разом куштувати в клубі, будемо співати.
Да.
І як би там тяжко, гірко не було, треба, щоб в житті було як два кольори.
Да.
Так, як наш колектив.
Так наш колектив.
Два кольори.
Ваш колектив так
<laughs> Як
Так, два
називається.
наш колектив.
кольори.
Боже, Царство Небесне, це ж представився, представлений раб Божий Дмитро Павличко.
Так.
Бачите, як в світі все пов'язано. Отже, підписуйтеся на мій канал, чекаємо, наближаємо нашу перемогу, і Україна понад усе. У нас дуже хороші люди. До побачення.